Сотні тисяч біженців з України отримали шанс на мирне життя. Їм пропонують підтримати Далекий Схід Росії. Про таке сьогодні пишуть державні російські інформагенції. Тим часом українське С Б У починає перевіряти російські телеканали. Бо ті зараз не інформують, а воюють проти України. Дмитро Литвиненко про легальну зброю масового враження.
Новини російських каналів дивляться сотні тисяч російськомовних українців. Після Олімпіади в тамтешніх новинах тільки про них показують.
И в начале выпуска, конечно же, о последних событиях в Симферополе.
За ведучою ефектний кадр. На ньому натовп несе прапор Росії.
Число участников акции росло в течение всего сегодняшнего дня.
Насправді вулицями Сімферополя з прапором походжало кілька десятків людей. Ось який насправді вигляд це мало.
Смотри, что творят.
А ось наступний матеріал. Він вийшов у ефір ер те ер акурат за день до того, як Путін попросив дозволу в Ради Федерації ввести війська в Україну. У центрі Сімферополя хаос та стрілянина. І лише російський журналіст не злякався бойовиків. Він зафільмував оскаженілих бандерівців і геройських російських спецпризначенців, які відбили атаку.
Пострадали э, и журналисты, но серьезно, никто не был ранен, но тем не менее это лишний раз свидетельствует о том, что и в том числе в Крыму находятся э, провокационные силы.
Російський телеканал твердить, бойовики влучили в цивільних, але біля поранених немає крові. Чоловік, який вдає вбитого, втомлюється лежати в одному положенні і помалу оживає. А бойовики тікають на автобусі з кримськими номерами й табличкою «Зоопарк». Бус належить центру левів з Ялти. А в руках у зоопарківців гранатомети, що є на озброєнні тільки у російських спецслужб. Схожий Голлівуд в Україні сьогодні знімають чотири канали, проаналізували урядовці. Перший канал, ер те ер, Росія двадцять чотири та Мир.
Я відкрито звертаюся до всіх наших провайдерів, а їх є біля дев'ятисот, для того, щоб ті канали, які сіють ворожнечу, ненависть, пропагують війну, були замінені на інші канали. На сьогоднішній день я маю інформацію, що вже десятки провайдерів так і зробили.
А це вже не сюжет, а ціла історія. Перший канал, всесвітня мережа.
Только за последние две недели границу перешли свыше ста сорока тысяч человек. И среди них не только жители юго-восточных районов Украины, но также центральных и западных. Они прибывают в Курскую, Белгородскую, Ростовскую и Брянскую области.
Табличка на прикордонному пункті Шегині. Це польський кордон. Але потім у сюжеті з'являються губернатори Білгорода та Брянська. Тутешні кордони тоді мали такий вигляд. Втім, на цьому деінформація не завершилася. Росіяни вже вигадали, до чого залучити сотні тисяч українських утікачів.
Очевидный плюс привлечения жителей Украины состоит в том, что на Дальнем Востоке появятся люди с той же идентичностью, когда нет языкового, ментального и культурного барьеров.
Дуже там їх радісно чекають на Далекому Сході, значить, там не, не вистачає трудових ресурсів, значить, очевидно, якби старших людей там не чекають, а чекають, хто буде працювати на Дальньому Востокі. Тому, я думаю, це теж проблема нашої інформаційної політики для того, щоб пояснити, російська влада, як сприймає українців і що вона для них хоче.
Пан Томенко зробив моніторинг російських каналів і передав у ес бе у. Каже, саме там можуть ухвалити рішення про заборону трансляції кремлівського агітпропа. Поки ес бе у зважує спробу зупинити агітпроп, вплинути на нього взялися українські медійники. Очільники чотирьох найбільших медіагруп написали відкритого листа колегам.
Мы не имеем права разжигать вражду между братским русским и украинским народами, выдавать в эфир непроверенную или искажающую действительность информацию. Мы уверены, что если существующее противостояние перерастет в военные действия, победителей не будет, проиграют все.
Дмитро Литвиненко, Антоній Шоломицький, програма «Вікна», ес те бе.